26 лютого 2014 року, 10 ранку. Цього дня, 10 років тому, у Сімферополі українські патріоти зібралися біля будівлі Верховної Ради Криму на підтримку територіальної цілісності України. Голова Меджлісу Рефат Чубаров у 2014 році був депутатом Верховної Ради Криму. Каже, проросійська частина парламенту автономії хотіла проголосувати незаконне звернення до Росії щодо введення її військ 21 лютого, потім перенесли на 26.
Ввечері 25 лютого 2014 року і майже одностайно було прийнято рішення закликати всіх людей, мешканців Криму, вийти до Верховної Ради і не дати таким проросійським депутатам прийняти те рішення, яке від них очікувалося Москвою.
Тоді одночасно відбувалися дві акції: проукраїнський мітинг, організований Меджлісом кримськотатарського народу, та проросійський, зібраний партією Аксьонова «Русское единство». Координатор руху «Євромайдан Крим» Сергій Ковальський згадує, як ланцюг працівників міліції розділяв мітингувальників, але це тривало недовго.
Перед мітингом ми приходимо, да, ну, на захід. Стоїть поліція, яка посередині, між площадь відгоражає, сюди приходять ніби проросійські, ну, автобусами привозять, а сюди приходять ті, які проукраїнські. І вони так чітко розділяють. В розгар мітингу ці поліцейські так беруть і виходять, сталкивая при цьому людей.
Сергій Ковальський стверджує, у проросійському мітингу брало участь багато людей, яких на півострів завезли з Росії.
Підтримати Україну виходили тисячі людей, активних кримчан. Підтримати Росію ніхто не виходив, бо ці люди були завезені. І для цього є дуже багато, ну, вони були підготовлені, це спеціально були підготовлені люди. Вот. Або саме населення, яке було неактивне, да, навіть, може, якісь проросійські думки в них, можливо, і були, вони були налякані і сиділи вдома.
Рефат Чубаров нині головним підсумком протесту 26 лютого називає те, що вдалося зірвати незаконну сесію кримського парламенту.
Громадянське суспільство Криму за закликом Меджлісу кримськотатарського народу 26 лютого 2014 року, воно абсолютно виконало свої повноваження, свою роль, воно утримало Крим від тієї прірви, куди її збиралися кинути проросійські депутати.
В результаті сутичок під будівлею Верховної Ради Криму двоє людей загинули, кілька десятків зазнали поранень. Ахтем Чийгоз був 10 років тому учасником того протесту, а після російської окупації у Криму над ним та іншими кримськотатарськими активістами влаштували політичне судилище.
Вони намагалися серед нас знайти предателей, деякого знайшли, А з іншими домовитись вони не змогли. І от серед них я був і я. Я навмисно кожен тиждень їздив до Києва, зустрічався і з європейськими послами, і багато-багато виходив до ефіру, і в тому числі знаходячись в Криму, і їх це дуже дратувало.
Чийгоза росіяни звинуватили в організації мітингу 26 лютого. 11 вересня 2017-го окупаційний Верховний суд Криму засудив його до 8 років колонії суворого режиму.
Через 3 роки мене звільнили. Я не знаю, що б я впевнений, що коли б того шансу не було, я би і вони відверто казали, що це білет в один конець, і не факт, що тільки 8 років. І я це розумів, але от, слава Богу, мені пощастило, і я через 3 роки вийшов.
Увечері 26 лютого, 10 років тому, учасникам мітингу здавалося, що їм вдалося відстояти територіальну цілісність України. Та вже наступного дня вулиці кримських міст заполонили російські військові. Так починалася окупація, яку, каже Рефат Чубаров, Росія не змогла показати, як хотіла, добровільним рішенням всіх кримчан завдяки мітингу 26 лютого. Анастасія Діденко, Богдан Заїка, Суспільне, Новини Крим.